Моє вітання, банду, огляд останніх трьох ігрових днів регулярки, купа цікавих матчів, тому немає жодного права вас затримувати. Стрибаємо до огляду і, за традицією, смачного всім, хто їсть. Розпочинаємо сьогоднішній огляд матчем, який відбувся у вівторок. Шарлотт Хорнетс проти Golden State Warriors. Ламело Бол приймає Стефана Каррі, битва розігруючих сьогодні. І розпочинаємо одразу зі Стефа, який забиває легкий середній кидок після передачі Гріна. Тут його Гілд знаходить на трьохочковій проти двох суперників Каррі. Це для нього рутинний кидок. Йому відповідає Ламело Бол після передачі Юсуфа Нуркіча, який нещодавно приєднався з Phoenix Suns. Квентін Пост не може обробити передачу, забирає перехоплення Ламело Бол і у швидкому відриві набирає легкі два очки. Тут Квентін Пост вже знаходить Дреймонда Гріна. Це дальня двушка. У Гріна сьогодні 16 плюс 12 плюс 7. А йому відповідає Майлз Бріджес, який забирає підбирання в нападі. Сьогодні 35 плюс 9 у Майлза. Тут Квентін Пост відправляє додому. І Баді Хілд забирає підбирання і у швидкому відриві проти брата Стефа Сета Карі набирає легкі два очки. Стеф Карі знаходить його Брендін Подземський на трьохочковій. У Карі сьогодні 3 з 9 з дальньої дистанції. Тут же Грін знаходить Джиммі Батлера, це вже фішечна комбінація для Golden State Warriors. І ми поступово йдемо у другу половину. Її розпочинаємо з шаленого аліюпу від Ламело Бола на Майлза Бріджеса з центру майданчику. Одне з найбільш запальних дуетів в НБА. Але Ламело Бол каже, я й сам вмію забивати. Ось подивіться, зі степбеку проти Баді Хілда дуже легко. Сьогодні у нього 25 очок, 4 з 9 з трьохочкової. А Дреймонд Грін за цей епізод, де він штовхає Тіджея Солона, отримує flagrant foul. Також сьогодні Стів Керр отримав технічне зауваження. Але, попри все, перемагає Golden State у третій чверті і намагається якось скоротити відстань. Ламело Бол трьохочковий з однієї ноги. Це його вже фішечний move. Але тут Дреймонд Грін вицарапує м'яч у Бола, і це легкий трьохочковий для Баді Хілда. Його не можна лишати одного на трьохочковій. Джиммі Батлер, у якого сьогодні всього 13 очок, забиває проти Юсуфа Нуркіча і закриває третю чверть. Баді Хілд працює в куті і забиває, продовжує. У нього сьогодні 22 очки, він лідер Warriors за цим показником. Стеф Карі здвоєння на периметрі і знаходить Кевона Луні, якого проспали у фарбі. І цим ми закінчуємо матч. Warriors перемагають на виїзді 119-101.
Продовжуємо матчем Х'юстон Рокетс Оклахома Сіті Тандер. Джейлен Гріна зустрічає стиловим танцем. Сьогодні він протистоятиме Шею Гілджесу Олександру. Шей у феноменальній формі, один з головних фаворитів на MVP. Одразу починає працювати в першій чверті 2 плюс 1 в проході. У Шея сьогодні дивовижні 20 очок в першій чверті. Тут проти Ріда Шепарда step-back трьохочковий. Влучає сьогодні 5 дальніх пострілів Шей. Тут Кенріч Вільямс забирає підбирання, віддає на Джейлена Вільямса у швидкому відриві. 10-2 ривок у Оклахоми, їм відповідає Джейлен Грін. В проході набирає важкі 2 очки. У Джейлена сьогодні 18 плюс 6 підбирань. І хто ж йому буде відповідати? Тут, звісно, Шей Гілджес Олександр у проході reverse layup. Занадто просто для Шея, ніхто не може спинити. Арон Голідей кудись в Житомирську область відправляється. Легкий середній кидок для Шея після такого кросоверу. 51 очко сьогодні у Шея. Ми йдемо в другу половину. Це четверта гра, починаючи з січня для Шея з 50 плюс очками. Тут знову проти Шепарда, знову трьохочковий, знову step-back і знову влучно. Лю Дорт знаходить Джейлена Вільямса. 24 очки сьогодні у Джей Даба. І такий данк з двох рук. Непогана допомога для канадця, який сьогодні головний персонаж. Знову набирає очки, знову в проході. І вже комфортну перевагу має Оклахома, і їм намагається якось відповісти Рід Шепард. У Ріда сьогодні перший старт за Х'юстон Рокетс, 25 очок він набирає. Йому Кем Вітпорт допомагає, забирає перехоплення. Данк з однієї руки, 27 плюс 11 підбирань у Вітмора, але Дорт відповідає на його ривок ось таким трьохочковим, ловить Кема на протиході. Тут Кейсон Воліс не забиває данк, але putback, хто ж ви думали, Шей Гілджес Олександр 51 очко забирає перемогу для своєї команди 137-128. Йдемо далі. Наразі у нас Юта Джаз приймає Кейда Каннінгема і вогняних Детройт Пістонс. Кейд одразу в першій чверті починає працювати через Джоні Джузенга. Повільний floater. Сьогодні у Кейда 29 очок, 9 передач, 4 перехоплення. Тут Малік Бізлі забиває в проході. Деніс Шредер, якого не захотіла Юта Джаз, віддала Детройту, ось так їм відплачує. Джейлен Дюрен, який сьогодні не змазав жодного кидка з гри. Ох, який данк через Кайла Філіповські. 16 очок, 5 з 5 з гри. А тут Кейд Каннінгем забиває свою єдину трьохочкову сьогодні, 1 з 8 у нього, але це не заважає Детройту набирати лідерство. Ось Малік Бізлі з кута забиває трьохочковий, збільшує лідерство до 20 очок, свій фірмовий танець, який ми вивчили минулого сезону. Демонструє тут Кейд Каннінгем, знаходить Пола Ріда. Пол Рід, який данк через Вокера Кеслера, одного з найкращих rim protector ів лізі. Пол Рід просто не відчуває Тут Деніс Шрьодер знаходить Маліка Бізлі аліюпом. Який данк! У нас сьогодні просто dunk contest замість стандартного матчу, а ми рухаємось у другу половину, де Дюрен знаходить Каннінгема, Каннінгем знаходить Дюрена і Дюрен! Ще один постер, просто неймовірний сьогодні Джейлен, не змогли спинити його в Юті. Кейд Каннінгем працює проти двох суперників у фарбі. І вже занадто комфортна перевага у Детройта. Тут виходить Святослав Михайлюк, який відіграв 15 хвилин сьогодні, усі в другій половині. Він набере 8 очок, 3 з 4 з гри, але, на жаль, навіть те, що він плюс 9, єдиний плюсовий гравець в Юті сьогодні, це не допоможе Джаз зробити камбек. І Детройт переможе в 10 в останніх своїх 11 матчах. Це найкращий їх відрізок, починаючи з сезону 7-8 роки. Тут Святослав Михайлюк забиває проти Холланда, але це не допомагає. Пістонс забирають гру 134-106. Матчі, які відбулися в середу, на превеликий жаль, були заблоковані, тому про них буквально в двох словах. Лос-Анджелес Лейкерс приймали Нью-Орлеан Пеліканс, Лука Дончич сяяв в домашньому матчі, набрав 30 очок, 15 передач та 8 підбирань. Але головною зіркою вечора, звісно, був Леброн Джеймс, який перетнув позначку в 50 тисяч очок за кар'єру, це враховуючи регулярний сезон та плей-офф. Сьогодні він настріляв 34 очки, додав 8 підбирань та 6 передач. З іншого боку, феноменально відіграв Зайон Вільямсон, який знаходиться в найліпшій фізичній формі в кар'єрі. У нього 37 очок за 26 хвилин, 17 з 23 з гри, але його старання виявилися марними, бо Лейкерс супер впевнено забирають гру з рахунком 115-136. Несемось далі. Фінікс Санс на домашній арені зустрічаються з Лос-Анджелес Кліпперс. Протягом гри перевага гостів сягала 23 очок, Івіца Зубац видав career high 35 поінтів на 15 з 19 з гри. Джеймс додає 21 плюс 15 передач. Але зусиллями Кевіна Дюранта та несподівано Коліна Гілеспі Фінікс здійснює камбек. Кейді насипає 34 очки, з них 19 в четвертій чверті і здобуває вольову перемогу для Санс з рахунком 117-119. Фінікс виграють усі 4 гри проти LA цього сезону. Стефан Каррі та Golden State Warriors грають back-to-back, на цей раз проти New York Knicks на Madison Square Garden. OG Анунобі насипає 29 очок, Брансон додає 25, але Нікс вкрай бракує трьохочкової потужності, вони забивають лише 8 з 33 спроб за гру.
З іншого боку, Дреймонд Грін фліртує з трипл-даблом, 8 очок, 9 підбирань та 8 передач в його 35-й день народження. Стеф відзначається 28 поінтами, зібрав 7 відскоків та віддав 9 асистів. Warriors перемагають на виїзді з рахунком 114-102. Ця вікторія стає 12-ю в кар'єрі Стефа на MSG. За 16 років він програв тут лише одного разу. Обов'язково залітаємо в магазин Game 7, статуетки, чисельна кількість різноманітних магнітів з зображеннями ваших улюблених гравців. Невдовзі ще буде доданий мерч, у цілому найкраща баскетбольна атрибутика за посиланням в описі цього відео. Рухаємось до матчів, які відбулися в четвер. Портленд завітає до Бостона, де Джейсон Тейтум, Джру Холідей та Крістапс Порзінгіс, три стартери Селтікс, пропускають гру, але їм байдуже, бо в них є Пейтон Прічард, який навалює зі степбеку проти Скута Хендерсона. Йому відповідає Саймонс проти Уолша, складний середній з однієї ноги, і Саймонс вміє таке влучати, настрілює сьогодні 30 очок. Уолш знаходить на периметрі Деріка Вайта catch and shoot влучно. Тут Браун наприкінці першої чверті знаходить Прічарда під 45, і Пейтон влучає сьогодні на команду 23 трьохочкові у Бостон Селтікс. Шейдон Шарп в транзиції відповідає проти Джордана Волша влучно. У Шарпа сьогодні 25. Він знаходить на периметрі Скута Хендерсона catch and shoot через Деріка Вайта і дарує Портленду лідерство на плюс 4. Тут Ел Хорфорд в проході знаходить в куті вільного, абсолютно вільного Деріка Вайта, який без коливань через Клінгана забиває. Тут Прічард знаходить вже в іншому куті Вайта і знову влучний трьохочковий. У нас сьогодні трьохочкове свято. Тут Браун працює наприкінці другої чверті, кросовер через Шарпа. У Брауна сьогодні 18 плюс 8 плюс 8. І він завершає першу половину ось таким путбеком. І ми йдемо у третю чверть. І розпочинає Дерік Вайт, який демонструє, що він із дріблінгу вміє забивати трьохочкові. Тут Вайт знаходить Корнета, Корнет знаходить Прічарда, Прічард знаходить кидок для себе. Знову Корнет, знову Прічард, знову трьохочковий, знову влучно. Сьогодні 43 career high від Пейтона Прічарда з лави запасних, 10 трьохочкових він влучить. Але у Бостон є ще одна суперзірка Дерік Вайт, який настрілює career high 41 очко, 9 трьохочкових на двох. Вони з Прічардом сьогодні реалізували 19 дальніх пострілів, і Бостон забирає перемогу 128-118.
Майамі Хіт завітала до Клівленд Кавальєрс. Перша гра Кевіна Лава в Клівленді за 2 роки. Його зустрічають з оваціями. А тут Донован Мітчелл одразу починає працювати через Давіона Мітчелла. 3 плюс 1 від Донована. Бем Адебайо працює через Джарета Аллена. Забиває складний floater and one. У відсутність Тайлера Хіро, Ендрю Вігінса Бем бере на себе відповідальність. Донован Мітчелл у проході, красивий євростеп, легкі два очки для Мітчелла. Тай Джером з периметру не забиває, але додає путбеком Еван Моблі. Гарланд знаходить Деандре Хантера в проході, забиває легкі два очки. Хантера вимінили із Атланти у цей дедлайн обмінів. Еван Моблі, складний and one, у нього сьогодні 16 очок, 13 підбирання. Тут Бем своїм середнім запускає камбек Майамі Хіт. Скері Террі проти Макса Струса, step-back трьохочковий, влучає Террі Розір сьогодні 12 очок і 13-0 ривок у Майамі, а ми рухаємось у другу половину. Тут Девіон Мітчелл знаходить Бема Адебайо зі штрафної лінії, влучає Бем. Моблі знаходить Гарланда, транзиція, трьохочкова через Девіона Мітчелла влучає і дарує йому поцілунок. Скері Террі з жахливою передачею на Донована Мітчелла. Мітчелл влучає трьошку. У нього сьогодні 4 з 11 з дистанції, 26 очок. Йому відповідає Робінсон на початку четвертої чверті, влучний трьохочковий. Кайл Андерсон знаходить на периметрі Бема Адебайо. Бем! Влучає! У нього сьогодні 34 плюс 12 плюс 5. Працює проти Моблі. І влучає, адже Моблі один з головних фаворитів на DPOY тут. Знаходять Мітчелла під 45. В клатчі влучає Мітчелл трьохочковий. Гарланд продовжує насипати асисти на Хантера. Floater через Бема. І лишається 18 секунд. Клівленд на плюс 3. Данкан Робінсон трьохочковий влучає. Данкан Робінсон зрівнює рахунок. Але ні! Рефері показує, що заступив в цьому моменті на лінію Данкан Робінсон, що дарує 12-ту поспіль перемогу для Клівленда. Вони гарантують собі місце в плей-офф і забирають гру 112-107. Сакраменто Кінгс завітали до Денвер Нагетс. Зак Лавін сьогодні протистоятиме одному з головних фаворитів на MVP Ніколі Йокічу. Розпочинаємо матч з Демара Дерозана, який бачить в куті Зака Лавіна. Зак проти Майкла Портера Джуніора влучає трьохочковий. Йому ж відповідає Майкл у проході. Легкі два очки для форварда. Тут Джейк Ларавія не забиває трьохочковий. Джейлен Пікет, таке циркове підбирання, віддає передачу на Йокіча у швидкому відриві данк. Коли ви ще таке побачите? З іншого боку, Зак Лавін насипає через Пейтона Уотсона, який, до речі, пропустив 13 ігор через травму коліна. Тут Джейк Ларавія після кату 15 очок в першій половині. Демар Дерозан проти Мюра середній кидок і збільшує відстань вже на 12 очок. Сакраменто йдуть переможцями у третю чверть.
Але тут починає працювати Нікола Йокіч проти Валанчюнаса. Забиває 22 очки сьогодні, 15 підбирань, 6 передач. Тут відповідає Демар Дерозан складним середнім проти Крістіана Брауна. Хотів схопити фол, але не зміг. І тут Валанчюнас додає путбеком. Зак Лавін знаходить в куті Демара Дерозана. У Демара сьогодні 35 очок, 18 із них в третій чверті. Джейлен Пікет знаходить в куті Рассела Вестбрука, і Рассел Вестбрук не збирається сьогодні пробачати. Нікола Йокіч бачить Крістіана Брауна зовсім одного і завершує камбек. Денвер вже попереду. Зак Лавін проти Мюррея влучає. Складний середній, 20 очок сьогодні, 12 у четвертій чверті. Тут допускаються втрати. Крістіан Браун знаходить Йокіча, ще один данк. І ні, це вже більш звичний нам лейап. Джамал Мюррей грається з Заком Лавіном, знаходить ще раз Рассела Вестбрука в куті, і Рассел Вестбрук забиває, дарує джерсі фанату, який проїхав 6 тисяч миль заради нього, а також дарує перемогу 116-110, Денвер забирає гру. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео і окрема колосальна подяка усім спонсорам каналу. Ви фактично даєте нам життя, якщо хтось бажає долучитися до спонсорства. Усі посилання є в описі цього відео. Я вам бажаю успіху та перемог вашим улюбленим командам.